Доброго раночку вам, мої дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні понеділок, такий робочий день, активний. Я себе щось не дуже так гарно почуваю, але життя продовжується, і епопея з квітами теж продовжується. Вчора купила собі ще такі петунії. У мене є свої, багато вирощених різних, я не знаю їм кольорів, тому що там був мікс. Вони ще не квітують, я їх поприщіпувала, щоб вони такі більші кущики були. А це купила для того, щоб мені, мені доня подарила такий на День матері здоровий вазон, я вам показувала, там три кольори різні. І він почав такий в'янути, той кущик. Я взяла його, витягнула із вазона, а він посаджений просто в кокосовий субстракт, і там коренева система дуже така розгалужена, така міцна-міцна, але ж їм там і тісно, і вона не поживна. Тому я розділила ті три кущі на три кущі, що були разом, розділила на три окремих, залила, підлила, нібито оживають, бачу, там листочки вже живіші, і квіточки нові з'явилися. Але вони такі, як е, скучні, такі вони і фіолетові, і темно-сині, і поміж жовтий, з ними жовтий. Тому я вирішила розбавити, посадити два червоненьких в один вазончик і два біленьких в один вазончик. І так розбавити, щоб було трішечки якось яскравіше. Купила отаку земельку. І ще мені подарували ось цілу-цілу таку купку гарних тюльпанів, різних-різних тюльпанів і нарцисів. Дуже, дуже такі вони дорогі, дуже гарні, але людина там зовсім по-іншому влаштовує свою клумбу, переобладнує. І подарувала мені і ще здоровенний кущ такої багаторічної гвоздики, яка дуже-дуже пахуча, десь треба знайти її місце, я її ще й не бачила, якщо чесно. Вчора привезли, так поклали, сьогодні треба знайти місце посадити. І сьогодні треба полити всі квіти, тому що якби господиня себе не почувала, а квіточкам треба волога, їм треба їм полити, і треба їсти готувати, в тепличці є робота. Так що поп'ємо зараз каву, ось я приготувала собі. Таблеточку випила, та й підемо працювати. Так що будьте зі мною, сьогодні буде цікаво. Сьогодні такий зроблю вам невеличкий відеозвіт, що росте на городі, що в якому стані. Перчик тут у мене, бачите, поміж огіро... поміж бурячками такий собі, тому що все-таки треба щодня поливати. Перчик любить полив, але ніхто його щодня не поливає, тому що немає води скільки і немає вже сили здоров'я, скільки, щоб тягати Е, шлангу і відра. Кріп ще зовсім трішечки підросте, я його заберу. І ще потім прорву раз. Борщик буду варити, прорву, ще прорву. Вони вже один одному не заважають. Я їх прорвала, вони не заважають один одному. Е, обіцяю дощики, то після дощиків потім вже і просапаю. І там далі йде гарна така морква. От теж я її не проривала, але вона і не густо. Це посаджено звичайним методом. Тому поки що я її не поспішаю проривати, вона нормальна, вона не заважає одна одному. Для моркви це не так страшно. Кріп такий гарненький, кущистий. Скоро він піде звідси. Так, тут ми з вами садили в агроволокно, садили огірочки зовсім недавно, то вони ще не сходять. А ось де садили оцю канаву, то дивіться, як дружненько вони сходять, тому що їм і тепленько. Ось дивіться, скільки земельки ось прокльовується. Он, дивіться, разом з крученими паничами їм тут буде весело. От, ось помідори ті, які ми садили, я показувала вам трьома способами. Всі вони стоять гарненько, не один з них не похилився, трішечки привітрилися листочки деякі нижні, тому що, самі знаєте, яка температура, то холодна, вдень жарко, на ніч холодно, але всі вони гарненько стоять. Я потім пізнішенько ці нижні листочки пройду і просто їх отак от, пообриваю. От, і потім побризкаємо зверху по листі і підкормимо їх препаратами, екологічними препаратами Екобренд. Я вам показувала, там є і для того, щоб боротьба з шкідниками, і для того, щоб підживити. А так всі дрібненькі, маленькі, всі-всі стоять. Аж там під абрикоскою є маленька така ще клаптичок зовсім малесенький. Підійду ближче. Ось бачите, ось сидить собі помідорчик. І йому тут зручно, він захований, як у мами на руцях. Ось так. А тут є у мене, я в минулому році садила Фатіму, вона в мене не зійшла. В цьому році вони такі гарненькі, пузатенькі, тому на цій латочці буде в мене Фатіма. Так, перчик у нас дуже гарний. Тут він веселіший трішечки, в теплиці зовсім гарно, але все рівно, я думаю, що все буде з ним добре. Так, спасали ми з вами Рятували крижовник, агрус. І теж скоро зовсім, зовсім, дивіться, ми його піддобрили, все, і він починає як жирувати. Я сьогодні подробніше розкажу про жирування. Він багато дав нового приросту, ми його зрізали під корінь. Он багато новеньких кущиків, яких ми залишимо. Ось так. І смородина. Плодів у нас не буде в цьому році, тому що вона побризкали її таким якимось препаратом смішним. Але нове листя є, відходить. Ну, головне, щоб не пропали. Все остальне буде. Молоденькі яблуньки в нас. Оце їм п'ять рочків внуку нашому, п'ять рочків цим яблунькам. Яблуньками посадили. То в цьому році вже будуть яблучка, бачу. І ось коляня буде, вже є листокрутка. Ось вже закручує, зрозуміло. От, тому коляня буде лагодити апарат і бризкати. Дивіться, бачите, тля, листокрутка, є в нас екологічні препарати. І якщо сьогодні не буде дощу, то вечором побризкаємо. Ось так, цибулька росте, але ж бачите, які тріщини. Тому тільки просимо у Господа, щоб він нам дав сили цим рослинкам вирости. Так, Коляня вже готує сітку для огірочків. Вони ще тільки показалися, але господар добре знає, що треба це зробити зараз, щоб потім не топтатися. Он стовпців там він у посадки такі стовпці він приготував. От, сіточку розкладає і буде у нас сьогодні. А ось тут, на цьому місці, на цій трубі, у нас будуть петунії. А для цього їх треба затінити. І цю сторону так затінити, і вгорі затінити, щоб сонце не палило їх. І ця трояндочка, це біленька, вона така, е, ну, я не скажу, що вона плетиста, вона просто висока така, дуже-дуже гарна. І вона зовсім була, ми побризкали, вона геть зовсім пропала. Але дивіться, відходить уже вона, теж її побризкаємо цими препаратами Екобренд сьогодні, завтра. От, і вона квіт, навіть квітувати буде. Тут все нормально, все, що садили, все є, все живе, все, слава Богу, і просить дощу. Дощу. Ну і от прийшов, звичайно ж, ревізор. Без нього ніяк. Тут я по нашій новій клумбі, що вона в нас вийшла нова, де обновили і корою засипала я, і висадила розсаду, свою розсаду з теплички, розсаду е, астри. Трояндочки теж відходить, була зовсім хвора, зовсім згоріла, але відходить. Посадила тут хости. Вон трояндочка зовсім була пропала. Я вже думала, все, ні, відходить. І он трояндочки відходять. Так що все буде в нас добре.
Ми з вами рятували, обривали і рятували такі гарні, дивіться, піони. І, слава Богу, врятували, починають квітувати. Чомусь бордових в цьому році буде менше, але вони є. І ось так зацвів, у мене ще ніколи не цвів отак гарно кліматіс. Був один там нещасна квіточка якась десь, а це, ви подивіться, він зовсім маленький, але ви гляньте, які квітки. Яка це краса. Ви подивіться. Гляньте. І колір такий ніжний-ніжний. Як я смію скажу, як я. А цей, дивіться, ось який. Дивіться. Це такий бускового кольору. От, а це ось бордового кольору, гляньте. У мене ніколи ще не було скільки. Це дякуючи вам. Ви дивитеся, радієте разом зі мною, і вони ростуть. Дивіться, скільки квітів викинули. Ще ніколи в житті скільки не було. Так що я думаю, що це ви так на них впливаєте позитивно. Ось так, дивіться, які гарнюсінькі всі. А тут іще якісь інші є. Теж бордовий, теж бордовий, да? А там е, он розквітне аж вгорі, то такий голубий якийсь такого кольору, голубого ніби. Дуже-дуже-дуже гарні. А цей кущик чомусь дав одну квіточку, дасть. Чомусь він образився, щось йому не так. А це ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте на цю красу. Я бачу Божу любов у цьому. Це він так нам хоче сказати, що все буде добре. І посилає нам отакі квіточки. А як вони пахнуть. І дивлюся, лілії викидають квіт. А ось ця, ця така, це особлива, це така ніжна. Ніжна, ніжна, вона така, як розпускається, вона така е, блідорожева. І серединка така в неї кучерява, дуже гарна така. Так що котик все тут провіряє, все, чи все по технологіям. Бузок уже відквітає, яблучки нав'язалися. Я вам показувала, що у нас на цій яблуні шість видів прищеп. Чотири види яблучок і два види грушок. Ось така яблунька у нас, грушки посередині, це мій братик такий він умілець прищипнув. Там бджілки у нас вони медок нам носять. От. Котик. Наступила котику на лапку, ну надо ж це. А так, лавандочка розширюється, гарно так мені подобається. І вже такий здоровий кущ, і я хочу теж отут обновити і посадити цілий ряд отут. Ось так оце. Понад кромкою цією, оцей весь бур'ян теж отак виберу, колись буде в мене час. От, повибираю весь-весь і розсадю такими кущиками.
Лаванду. Тут теж у нас кліматіс, але чомусь йому не подобається, мабуть, місце. Чомусь він сидить. Так, тут все гарно, біло, рожево. Газончик відростає, якось смішно кубками, але відростає. Чомусь тут так якось Коляня посадив його, цікаво, що він доріжкою вийшов. Але він швидко заплететься. Треба буде самшит постригти. Полити сьогодні всі оці квіти, які є, тому що дощів немає, а вони просять, просять. І ось дивіться, щось у мене таке виросло саме по собі. Я його не садила. Я не знаю, що це. Напишіть мені, будь ласка, що це воно таке. Тут я посадила ще хосту, під горіхом вона добре росте. І старий глечик, старий глечик посадила петунії. Тут оця рослинка, вона так гарно все заплітає, вона оце жовтими, жовті з білими листочками. Тут завжди такий гарний такий куточок у нас. Полити всі вазони у теплички, полити оцю таку клумбочку нашу, полити все водичкою, всі квіточки. І гвоздичка, яку мені привезли, треба її десь знайти для неї місце, там, де в нас спали, такий спалений участок є. Туди треба залити її водою і посадити. Приживеться, приживеться. Тут у мене теж є кліматіс. Теж щось йому не, не дуже подобається місце тут. Ну, росте. Тут на клумбочці все в порядку теж, але треба все просить дощу, просить так, аж плаче. Трояндочки буду обробляти екопрепаратом, екобренда. Всі трояндочки, вони гарні, вони ожили. Мої петуньки, он, ці, що дрібнесенькі з розсади з моєї були, поливати треба щодня. Трояндочки ми обробили раз. І зараз обробимо і так обробимо по листу, щоб воно було і як захист від шкідників, і воно буде нам як добриво. Посадила нові хости. У мене були такі, а я ось тут ще посадила таку зелененьку жовтеньким. І ось там посадила хосту, і ось дивіться, там все, все гарне і добре. Дивіться, трояндочка викинула. І треба підв'язати гілячку. Дивіться, молода, яка в мене калина. Тут гіляка така, вона може зламати мені троянди, тому треба підв'язати терміново. Зацвіла наша калина, одягла фату дівчина і чекає перемогу, і Господь нам в допомогу. Це вірш експромтом називається. Ось так, все нормально росте. Треба дощ. Оце і все.
Тут під агроволокном у мене посаджена капуста, і потім посаджена так, що ми поливаємо і знову закриваємо від шкідників, від всяких метеликів, від всякої там білокрилки, блошок. Так, ось там є участок, який дуже не занедбаний такий, але він дуже-дуже сухо там, і зійшов один кабачок. З усіх, що посадила, дасть Бог дощ, після дощу треба сапати. Редиску ми по цибулю вирвали, тому що ми її не їмо зовсім, вона якась несмачна в цьому році, в стовбур пішла, і зовсім несмачна, ми її не їли, тому геть зовсім вирвали. І цибулька жовтіти починає, тому що треба дощ. Картопля себе почуває дуже нормально, слава Богу, все з нею все добре. Теж тут ми рятували з вами піони, то вони ось які вимахали, гарні. Картопля, дивіться, яка. Які здорові гарні кущі. Писали мені, що вони не будуть, та такі пагони не будуть. Я ж знаю, що будуть, бо ми вже садили. Ось так почуває себе морква, яку ми садили в клейстері. Я її не прориваю, Коляня вже капельку мені зробив. Ось вже зараз треба включити, щоб вона трішечки, я допомагаю, але мало. А ось наші огірочки, які ми садили з вами під пляшки. Ось вони мене трішечки в цьому році підвели, скажу вам чесно. Висаджувались в один день. Різні сорти. Ось дивіться, тут такі. А тут ще тільки-тільки-тільки он десь пробивається. Є вже зовсім такі величенькі, вон там. Щас наведу вам камеру, щоб вам видно було. Ось так, дивіться. Є гарні зовсім. Тут чомусь один зійшов. І бачу, земелька піднята, другий десь тут є на підході. Декілька сортів я пересаджувала по новій, чомусь не зійшли. Ось, ось дивіться, є зовсім гарні такі, гарні, гарні є. А деякі є там, бачите, гарно посходили. А деякі не посходили зовсім. А деякі, ось дивіться вже які. Дивіться, декілька аж таких вже, бачите? Ось і он там. Ось покажу вам з цієї сторони. Отак. Ось дивіться. Ці аж такі. Поряд я пересаджувала. Далі йдуть цілий рядок є. Чому так?
Цей рік особливий, тому мене запитували, чи не мішає чесник, щоб ми його обшарпали. Ну, така відстань двадцять сантиметрів. Я не думаю, що сильно буде заважати чесник. Отака головка виросте, отака. Отака, нехай вона виросте, то вона огіркам зовсім не мішає. Тим паче, що чесник виривається швидше, а огірочки будуть розвиватися далі. Сіточку коляня опустить донизу, буде капітально. Так, що в нас тут? Бачите, розсади вже майже немає. Сьогодні ще одні жіночки нарву. І, і вже з розсадою щось собі залишу, ще десь там підправити, підсадити може, а може для насіння, не знаю. Ще побачу. Так, що з огірочками? Огірочки нижні я обривала, я вам показувала, що нижні я всі обривала. А вже ось ці, після п'ятого-шостого листочка, ось дивіться, я вже залишаю. Ось і, і ось, бачите? І ось я вже залишаю. Вуса я не обриваю, і тут теж, бачите, вже залишаю нижні обірвані. Де не обірвані, обірвем. Ось. Так що огірочки <clears throat> ось такі теж. Вони вже на, на цей період повинні бути набагато більші. Дивіться, які гарнесенькі вони вже є. Я внизу обірвала, а там уже, дивіться, і тут, і тут нав'язуються. От, все буде добре. Так, потім я вам показувала китайський метод розмноження помідор. Пам'ятаєте, я вам показувала отак над нижніми листочками, як зрізати. Я зрізала, дивіться, верх, верхушка присохла, от, а ці нижні пішли як пасинки, я їх залишаю. Трішечки пізніше я оці нижні обірву. Це, що зрізаний пеньок, він тормозить, він теж піде, але він тормозить. Ну, це так, це просто як експеримент, я показувала два способи, які з них краще. Ну, ось так. Капусту тут посадила, капусточка гарненько тут іде. От. Ну, все тут, все тут нормально. Ну, там мене цибулю я вирвала, редиску я вирвала, кріп вирвала. Тепер вільніше. Так, тут у мене є базилік, синій чомусь був-був, а тепер не був. Не зрозуміло, де він дівся. Так, і тут у мене ще трішечки розсади, я такої вже не було куди тикати, я сюди. Але вона ось оживає, і теж я її кудись комусь подарую. І перчик ще пішов, він мені вже й не потрібний. Ну, десь приткнемо. Ну, от, і ще скільки розсади є у мене астри. Як буде після дощика, то все буде добре.
Так що ось така сьогодні робота. Ось такі плани на сьогодні. Помідори – це особлива тема. Я окремо розкажу відео про помідори, що з помідорами і що з цим робити. Ось так. На, на сьогодні вони виглядають ось так. Вони, оце їм ось двадцять, сорок, шістдесят сантиметрів висотою вони вже. Це високорослі. Всі високорослі. До них ведуть отакі шпагати такий, скоро будемо їх підв'язувати. Ну, ось так, все, що я вам хотіла показати. Салат ми потрошечку їмо і пригощаємо друзів своїх. Ось такі плани на сьогодні. Ось так.